Інспекція у районах Києва. На Нивках знаходиться найпопулярніша Євразія в Україні. Так принаймні кажуть форуми. Пішли на інспекцію.
Це унікальна інспекція. Вперше для перевірки суші з ресторану Фреймут залучила експертів державної лабораторії. За кілька днів до знімання в Євразії наш редактор замовила із собою хіти продажів.
Два ролла. У нас аппетит ролл, ролл Филадельфия.
Ага. Спасибо. А сколько вот э, хранятся они, сколько вот? Ну, часик можно, если вот они постоят.
Ну, можно холодильник. А, конечно, нет, без проблем.
За рекомендацією експертів з державної лабораторії ми одразу запакували суші в термопакет і повезли на тестування.
Мы сейчас везем в Центр превентативної токсикології, харчової та хімічної безпеки на аналіз мікробіологічних показателей. четырнадцать семнадцать на дорогу до лаборатории мы потратили тридцать три минуты. И вот мы уже заносим в лабораторию наши образцы.
Що покаже експертиза? Чи безпечно вживати ці роли? Відповіді на головні питання незабаром у програмі.
Добрий день. У вас так сьогодні людно. Може, ми десь присядемо?
Есть у нас вот летняя терраса, можете подниматься.
Здравствуйте.
Зустріли з усмішкою. Цікаво, на кухню теж радо пустять.
Добрий день.
Олечка, я вибачаюсь, але нам зараз дуже незручно.
Так.
У нас дуже багато замовлень, кухню ми не зможемо.
Не зможете.
Будь ласка,
Дивіться, хочете, ми підемо з камерами. Друга пропозиція. Я піду сама, усно перекажу. Третя пропозиція, ми просто піднімаємось нагору. Вибирайте.
будь ласка, підніміться поки що нагору.
Добре, дякую.
Відмовляють тут теж з усмішкою. Але що ж за нею ховається?
Я розумію, чому неї команду не пустили на цю кухню. Ми поспілкувалися із людиною, яка у Євразії, ось цій Євразії, на Нивках у Києві пропрацювала рік.
Його відверта сповідь для вас.
Колишній працівник Євразії стверджує, що у закладі грубо порушують умови зберігання риби.
На производство, когда приходит, понятное дело, чтобы легче разделать продукцию, надо ее заморозить опять. То есть она была заморожена, ее привозят, она размораживается, мы ее опять замораживаем.
То есть она... То есть три раза, получается, она замораживается, размораживается?
Заморозка, разморозка. Рыба могла лежать, вот если тушами, где-то с двух часов дня до девяти-десяти вечера лежать, потом их разбирали именно вечером.
Мгм. Мгм.
То есть нарушение ну, такого плана.
За словами нашого співрозмовника, вартість риби, яка псується, вираховується з зарплати сушистів. Тому працівники шукають способи, як продати несвіжі залишки.
Минуса приходили там по двести, по двести пятьдесят гривен за полмесяца.
Мгм. То есть э, любое списание на совести сушиста, да?
Ну, типа того. Были такие нюансы, когда там тот же самый лосось, который чуть-чуть уже полежал, там не прошел, то его вместе с соусом, спайсом перемешивать. Потому что запах надо перебивать.
Мгм.
При разделке рыбы стейки, которые там резались, падали на пол, это все мылось под водой, продолжалось резать, потому что опять-таки минус, ты его не выбросишь.
Мгм.
На кухню інспектора не пустили, тому Ольга продовжує інспекцію у залі.
Дуже цікавий інтер'єр. Є можливість сісти знизу, де дуже людно, а друга можливість сісти на горі. Шкода тільки, що ці штори повішали. Так би хотілося їх поздирати і показати людям ось цей красивий-красивий парк. Юля, дуже приємно.
Меня зовут Юля. Я буду вашим официантом. У нас э, в ресторане идет акция «Счастливые часы».
Що це таке?
Заказываете, заказываете одно блюдо, а второе вам подарок, такое же самое.
Та?
С трех часов до шести часов вечера мое блюдо.
Нічого собі. Що найчастіше замовляють?
Роллы, Филадельфия, маки, звичайно, лососем, свіжим лососем, сливочним сиром Філадельфія, звичайно.
А які? Філадельфія. Свіжесеньким, так?
Офіціантка впевнена у своїх словах, тоді як наш таємний співрозмовник посіяв сумніви щодо свіжості риби. Остаточно крапки над «і» розставить висновок державної лабораторії.
І, будь ласка, Філадельфію і унагі макі. Скільки часу чекати?
Хвилин п'ятнадцять.
Дякую. Мені Юля сказала, що на суші треба чекати п'ятнадцять хвилин. Зараз три хвилини по п'ятій. Тобто сімнадцята вісімнадцять мої суші мають бути на столі. А я тим часом вам меню покажу. Вугор Філадельфія сімдесят п'ять гривень, вугор топ сто сімдесят гривень за велику порцію, сендвіч з копченим лососем тридцять п'ять гривень, стейк сто п'ять гривень. Юль, а ви часто ручки миєте?
Так, звичайно.
Чому питаюсь? Тому що мене на кухню не пустили, і я хочу більше зрозуміти, як у вас з чистотою.
До того ж, наш таємний інформатор розповів деякі подробиці робочих буднів офіціантів.
Мыло, вот которое должно быть Которым должны обрабатывать руки, его не существует практически никогда.
Мгм.
Пошел в туалет, мыла нету. А что делать? Помыл руки моющим. Может быть, вообще не помыл.
У мене є міні-лабораторія. Я хочу подивитися, якими чистими є ваші пальчики. Покажіть, будь ласка, свою ручку праву. Позначка міні-лабораторії має бути не вище, ніж сорок. Якщо більше, ніж сорок результат, тоді, Юль, ви недостатньо ретельно миєте руки. шістсот шістдесят два. Це небезпечно. Пішли подивимось, де мити руки.
Умивальник.
Я одразу свої теж помию.
Вас туди не пустять.
Не пустять? А де це окреме приміщення?
Це підсобне. Да, це приміщення там, де...
Ну що ж таке, підсобне приміщення не пускають, на кухню не пускають.
Вочевидь, є що приховувати.
А може я піду там в людський туалет руки свої помию?
Так, звичайно.
Так? Ну тоді ходіть.
У нас туалет знаходиться на першому.
Покажете. Туалет, зараз подивись, там нікого немає? Нікого, заходь. Є мило, є вода, а тут же порожньо. Чим витерти руки? Сюди? Ага, ось є рушнички. Досить стильний японсько-лаконічний е, туалет у Євразії. Смітник правильний, із педалькою. Таким чином ми з вами не доторкаємося до дашечка. Втім, він же закляк, поламався. Зараз на моїх годинниках п'ята п'ятнадцять, на три хвилинки швидше, ніж обіцяли. Швидко у вас подаються роли. Сушист молодець. Мені принесли дві порції суші у даблі. Чому? Тому що зараз happy hour між третьою і п'ятою. Імбир ледь присох, як на мене, обвітрений. Але васабі виглядає свіжим. Я не бачила кухню, я не буду їсти. Отже, я мала би заплатити двісті шістдесят, каже мені такий дотошний чек, але я плачу сто тридцять гривень. Дякую. Поговоримо? Відбулася інспекція у закладі, який відомий українцям, це Євразія. Отже, атмосфера. Тут багато простору, багато людей. Це означає, що вас люблять і шанують. Обслуговування. Я прийшла, Ростислав вразив своєю посмішки. Юля теж дуже щира. Ви дуже швидко принесли мені суші. Казала, за вісімнадцять хвилин, принесли за п'ятнадцять. Але, пані Надія, ви не пустили нас на кухню. Ви приховуєте від України те, що найцікавіше і найважливіше.
Їжа. Я подивилась на суші. Порції соковиті, такі як на світлині. Вони ніби з саду суші зірвані, ніби з росою окроплені. Їжа дуже апетитна на вигляд. Ціни. Я потрапила в щасливі години. Це означає, що за дві порції я плачу як за одну. Мій рахунок мав би бути майже триста гривень, втім був сто тридцять гривень. Чистота. У нас є сповідь працівника, який пропрацював тут рік.
Мыло, вот, которое должно быть, которым должны обрабатывать руки, его не существует практически никогда.
Я перевірила руки офіціанта. Ваші руки були брудні. Потрібен, щоб був дезінфектор для рук. Також ця людина, яка пропрацювала сушистом, казала, що зарплату йому обрізають, якщо риба погано продається. Якщо це так, то не варто карати людину і продавати несвіжу рибу.
Десь якісь бувають негаразди, що щось там поскаржився на нашу некваліфіковану роботу, так би сказати.
Угу.
І тим паче а, відвідувачі для нас саме головне.
І глядач він зробить свої висновки. Я не побачила кухню, я не знаю, якою вона є. І так могло би бути. Але в мене команда професіоналів. Наша редактор п'ятого вересня прийшла до вас і замовила суші. Повезла ці суші у лабораторію. І ось сьогодні, десятого вересня, ми отримали результати державної лабораторії. Отже, ми перевірили Філадельфію. Стафілокок не виявлено. Сальмонела не виявлено. Протеус не виявлено. Кишечна паличка у Філадельфії виявлена. Роли унагі тезумакі. Стафілокок не виявлено. Сальмонела не виявлена. Протеус, на жаль, виявлена. Також виявили кишечну паличку. У вас великі проблеми на кухні. Прошу глянути на ці результати. У нас все задокументовано. З нами працювала державна лабораторія. Ви розумієте, що я буду дуже об'єктивна. Мені б хотілося сказати одне, але скажу я те, що є фактом. Я не раджу Євразію на Нивках у Києві нікому. До побачення.
Далі в програмі.
Це інспектор Фреймут.
У нас Ольга Фреймут.
Залаштунки найвідомішої вареничної столиці. Хто докладає руки до страви, окрім кухаря?
Ярик, последний раз забираю такие ужасные сырники.
Та наскільки ці руки чисті? І просто зараз кращий захист – напад. Чому мирна перевірка на київській Троєщині обернулася гучним скандалом?
Отойди, бо я тебя перетяну.
За що ви так розмовляєте?
Котя.
Ви що ви собі... Обережно!
Небезпечні інспекції заради справедливості.